Коли апостоли побачили ідущого Спасителя по воді, вони злякалися, а море якраз було дуже неспокійним, і хвилі били в корабель, був вітер противний, і вони з великим трудом продвигалися. Вони побачили, що по воді йде Господь, їх вчитель і, і, і Спаситель. І вони від страху закричали, тому що їм здалося, що вони бачать призрак. А Спаситель каже: не бійтеся, ободріться, це я. І апостол Петро каже Спасителю: Господи, якщо це ти, то повели мені піти до тебе по воді. І Господь каже йому: іди. Апостол Петро ступив з човна на воду, став як на, на, на сушу і пішов по воді до Спасителя. Але пройшовши невелику відстань, він почав озиратися. І побачивши великі хвилі, він злякався і почав тонути. І закричав: Господи, спаси мене! Господь підійшов до нього, взяв його за руку, витягнув з води, і вони війшли в корабель, і буря затихла. І всі, хто були в кораблі, почали підходити до Спасителя, кланятися йому і говорили: воістину ти є Син Божий. Таку євангельську історію сьогодні згадує нам Свята Православна Церква. Ця історія навчає нас тому, що коли ми робимо добрі діла, я говорив в прошлий раз, коли Господь заставив апостолів сісти в човен і переправитися на другу сторону моря, щоб вони не, не мішали людям побачити свого благодетеля, тому що апостоли були знаряддям в руках Божих, через яке Господь нагодував сім тисяч людей. І щоб апостоли не стали між людиною і, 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 і Творцом, і благодетелем, вони, Господь їх убрав, сховав. Потім Господь, відпустивши народ, сам пішов на гору і молився всю ніч. Господь навчає нас, що коли ми зробимо добре діло, або точніше через нас Господь зробить комусь добре діло, то ми повинні після цього помолитися, подякувати Богові, що ми сподобалися великої честі бути знаряддям в руках Божих.
і покаятися в своїх недоліках, і гріхах і недостатках. Добрі діла повинні чередуватися молитвою, з молитвою. І на кінець, ну, звичайно, Господь, ідучи по воді, як по суші, Господь показав, що Він, Він є владика всієї тварі, що все творіння Його слухає і повинується Йому. Апостол Петро пішов по воді і теж йшов по воді, як по суші. Коли він йшов, дивився на Спасителя. А коли він свою, свій розум, увагу свого розуму повернув на хвилі, почав озиратися кругом, він злякався і почав тонути. Толковники святих Писань говорять, що коли апостол Петро йшов по воді і дивився на Спасителя, то він, як подобає людині, розумному творінню, своїм розумом бути поєднаним з вищим розумом, своїм Творцем і Создателем. Коли людина розумно єднається в молитві, в богомислії, в читанні священних писань, єднається своїм розумом з Богом, то вона получає від Бога розумну силу, благодать Святого Духа, яка укріпляє людину на всяке діло. Коли апостол Петро від, свій розум відірвав від Спасителя, від Бога і почав озиратися, дивитися на стихії, то він, у ньому ця благодать Божа осудила. І він, це признак того, що він лишився благодаті, це страх. Коли людина лишається благодаті Святого Духа, то на неї нападає животний страх. І він почав тонути. Благодать Божа його несла по воді, як по суші.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.